Пане Андрій.
Да, можна допомогти?
Андрій, правильно?
Заберіть, да, заберіть, дивіться. Я відмінив виклик оцього особу, відмінив.
Так. Так.
Я його викликав, а він мені мозги парить.
Так. Ні, та ви, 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 ви його не викликали, це як е, командир роти, це є керівник, то його підлеглі, то є керівник.
Ні, ні. Що, відмінили? Та не важно, та він хай.
У вас відбувається конфліктна особа.
Да, але він неадекватний.
Та яке неадекватний, там медогляд пройшов, В Л К пройшов, та що ви на, на...
Як? Він зовсім неадекватний. А яке В Л К? Він не, не пройшов, він проплатив психіатра.
Добре, добре.
Він не пройшов нормально, належно.
Ну дивіться, ну, ну ви такими фразами кидаєте, то ну, ну, ну та як, та, та, та ви не десь не в піцерії, не ще що ви собі відміняєте.
Як? Я його відміняю, він стоїть далі. Та в піцерії, я в піцерії, я замовив, при, прислали бойця.
Так.
Сказав, от ви розслідуйте питання. А боєць мені мозги парить, а не розслідує питання.
Так. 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 Добре, давайте, давайте якось тепер по суті конкретніше.
Як? Я зараз замовлю, відміняю, щоб його забрали звідси. Він, отут він глюк в мене, бо я відмовив.
Добре. Не махайте мені руками перед носом. Ан- Ан- Андрій, та ви його не відмовили, він є, він є, він є, ви, ви,
Я його відмовив. Як? Я відмовив, позвонив. Я... Виклик відмовлений. Алло.
ви подзвонили на сто два.
Доброго дня, дивіться, секунду. Дивіться, я якщо позвонив, е, в нас тут конфлікт непонятний. Можете вислати когось? Я відмовив виклик, а тут якийсь неадекватний, він виклик завис.